Жінки, що знайшли порятунок від війни у творчості, їхні історії та картини зібрані у фотоальбомі «INVICTA. Нескорена». Видання стало результатом натхненної праці Чернігівського художнього музею, столичних видавців, волонтерів. На його сторінках розповіді та роботи 28 художниць, написані у перші 111 днів війни, під час бомбардувань, у тимчасовій евакуації, під окупацією.
Одна з художниць, учасниць цього альбому, вона досі в окупованому Херсоні. І, ну, розумієте, вона <laughs> виходила десь там на пагорби, ловила цей інтернет, якого в неї не було, і передавала ці намальовані свої картини.
Серед учасниць проєкту дві чернігівські художниці. Олена Саченко під час активних бойових дій завершувала роботу над картиною «Птах миру», розпочату ще до повномасштабної війни.
Робота «Молитва птах мира». Це була ідея Олени Загребіної, і мої діти також малювали цих птахів мира, присилали мені. Отакий ми зробили ряд робіт, присвячених Чернігову і його захисту.
Під обстрілами мисткиня залишила місто. Повернувшись з евакуації, пані Олена написала картину «Середина травня», яка також увійшла до альбому.
Життя, воно дуже потужне і воно перемагає завжди. Тому хотілося писати квіти і красу, і оце продовження життя.
Ще одна учасниця проєкту Лілія Ібрагімова вважає, що незламність та жага до життя у неї від бабусі, яка пережила голодомор, війну, радянські табори. На час активних бойових дій пані Лілія з родиною була вимушена переселитись в Мукачево. Там продовжувала займатися онлайн зі своїми учнями та створила нові роботи «Біженці» та «Дорога до замку Паланок», що представлені на сторінках видання.
Мене підтримало саме місто, я надихалась красою цього міста, і там така була дорога кам'яна до замку. І для мене це був такий символ незламності, тому що замок ніколи не був завойований.
Фотоальбом «Нескорена» виданий тиражем 1500 екземплярів. Також має електронну версію. Окрім України, видання побачили в США, Японії та країнах Європи. Частина коштів від продажу йде на допомогу військовим ЗСУ та їх родинам.